Українцям українську церкву. У старій та з часом занедбаній будівлі у Крюкові народжується перший на правобережжі Кременчука храм Православної церкви України. І сьогодні тут відбулося перше богослужіння з нагоди свята великомучеників Маккавеїв.
Ми зібралися тут для того, аби звершити вперше освячення на цьому місці, де в майбутньому саме буде духовне життя громади. Сьогодні будемо освячувати воду, будемо освячувати зілля, мак, тобто традиційно за уставом церкви те, що в цей день приносять віряни для освячення. Але це ще не буде повноцінна божественна літургія, повноцінне богослужіння. Найважливіше богослужіння християн – це божественна літургія, відбудеться 21 числа, 21 серпня, вперше на цьому місці.
На перше богослужіння зібралася велика кількість вірян, адже у громади правобережжя вже багато років існує запит на створення осередку ПЦУ на правому березі Дніпра.
Ми вважаємо, що тут має бути осередок українськості, тому що на цій території немає храмів Православної церкви України. Є храми в підпорядкуванні Московського патріархату, але храмів Православної церкви України немає. І тому це буде перший храм, і тут будуть курси і для дітей, і для дорослих, і по історії, і по духовності, і по традиціях, і так далі. Тобто, фактично всім тим, чим ми займаємося на лівобережжі, тим ми плануємо займатися і тут.
З ініціативою створити храм Православної церкви України на правобережжі виступили самі мешканці і самі обрали це місце. Наразі у майбутньому храмі проводяться ремонтні роботи. Планів багато, адже ця будівля збудована ще у 19 сторіччі. Вона є архітектурною пам'яткою, але наразі знаходиться в аварійному стані.
Ідея виникла в нас, ми зібралися громадою, ми кілька разів збиралися і думали, що нам робити, тому що на правому березі в нас немає Православної церкви України. У нас всі церкви Московського патріархату. Ну і люди ще з 2014 року почали розуміти, що треба трошечки відходити від цих церков і треба робити щось своє. І ми збирались кілька разів, і ось після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України вже ми остаточно вирішили, що ми маємо тут створити свою православну церкву.
Долучитися до народження нового храму ПЦУ на правобережжі може кожен бажаючий. Наразі ремонтні роботи проводяться за рахунок благодійників. Номер картки для пожертв вказаний на екрані.
В цьому приміщенні дуже багато роботи. Ми хочемо, ось ви познімали трошки, тут дуже аварійний стан. Ми хочемо, щоб це приміщення нагадувало стару українську хату, щоб були білі стіни, щоб було небагато ікон, щоб була хата, рушники, десь ми пустимо петриківський розпис на стіні, щоб це було охайно. Хочемо в майбутньому, щоб тут стояли лавки, щоб люди слухали службу, сидячи, а не стоячи, щоб вони відпочивали душою. У нас є кімната окрема, ми її хочемо відремонтувати, щоб дітки могли приходити, займатися творчістю. Ну, люди можуть скидати нам на рахунок кошти, якщо є така можливість. Можуть приходити до нас уже скоро почнуться служби щонеділі, можуть приходити на служби.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.